Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео, яке вже стало традиційним на моєму каналі, верніше серія цих відео, вони виходять кожного першого понеділка нового місяця. В цієї серії відео з'явились постійні глядачі та шанувальники, і мене неймовірно тішить бажання моїх глядачів також дізнаватися щось нове, знайомитися з новими особистостями в царині парфумерії. І сьогодні ми продовжуємо серію видатних парфумерів сучасності. І в даному відео я хочу поговорити про парфумера німецького походження Даніелу Роше Андріє. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені дуже приємною є ваша підтримка, і це мене спонукає ще більше створювати контент на даному каналі, ну і відповідно презентувати його вам. Тож ми починаємо. Даніела народилася в німецькому містечку Гейдельберзі, але через те, що вона вже тривалий час проживає та працює в Франції, багато хто відносить її до французьких парфумерів, і її професійна діяльність почалася, як і в багатьох людей, які присвячують себе світу парфумерії, з такого особистого захоплення ароматами. І навчаючись філософії в Сорбоні, вона направду не сподівалася присвячувати своє життя світу ароматів. Але життя розставляє все на свої місця. І так сталося, що в 1988 році Даніел пройшла стажування в бренді Chanel в парфумерному відділі. І після цього вона вступила до парфумерної школи Роур, нині це Givaudan. Після закінчення парфумерної школи вона стала асистентом Едуарда Фліше, це теж відомий парфумер. І, в принципі, співпрацюючи, асистуючи цьому видатному парфумеру, вона здобула практичні ази в парфумерії. І вже з 1991 року вона почала працювати, власне, в бренді Givaudan в парижському представництві, а відповідно співпрацювати з видатними парфумерними брендами. Її клієнтами були такі величезні компанії, і залишаються <laughs> такі величезні компанії, як бренд Calvin Klein, Tiffany, Yves Saint Laurent, Prada, Prada. Дуже багато парфумів створені для різних компаній, і левова частка з цих ароматів в той чи інший період часу ставали світовими парфумерними бестселерами. Виходячи з цього, можна сказати, що професіоналізм Даніели є такого високого рівня, і її парфумерна репутація настільки бездоганна, і парфумерне досьє, яке налічує більше 100 композицій, говорить про її видатні професійні навички, говорить про її вміння створювати аромати, які подобаються аудиторії, які відповідають різним парфумерним запитам різних категорій населення, різних культур, різного бачення парфумерії, тому що все, що вона створює для відомих світових брендів, це дійсно видатні аромати. І сьогодні, коли ми говоримо про видатні аромати, створені Даніелою Андріє, я хочу поговорити про аромати, які є в моїй колекції. І фокус на цього парфумера у мене з'явився після того, як мою колекцію поступово почали поповнювати аромати бренду Prada. Моє захоплення нотою ірису так привело мене до зустрічі з ароматом Prada Iris. І саме, власне, цей аромат для мене став ще й такою відправною точкою знайомством самого бренду Prada. До того у мене не було представників цієї компанії в колекції. І поява аромату Prada Iris, Infusion de Iris настій з ірису, по-перше, закохало мене ще більше в ноту ірису. Неймовірне звучання аромату, побудованого на базі ноти ірису, неролі, мандарину, бензоїну. Настільки красиве, вишукане, невагоме і така якість звучання, оце якесь, для мене це вологе, свіже, дуже приємне звучання ірису, дало мені такий внутрішній імпульс до бажання познайомитися з рештою ароматів, які є в цій серії. І так поступово вони почали з'являтися в моїй колекції. Ну і в якийсь момент, ще раз повторюся, особистість парфумера, яка працювала над цими композиціями, викликала в мені зацікавленість. І от сьогодні ми говоримо про Даніелу Андріє, Даніела Роше Андріє. Роше – це дівоче прізвище, а Андріє нинішнє від прізвища чоловіка. І, власне, якщо говорити про Prada Iris, дуже красиво, елегантно проявляється ця нота, вона така якась ніжна, вишукана, ледь солодкувато-вершкова, в неймовірному захваті від аромату. Трошки він вже так поступово фіналізується, буду обов'язково повторювати, тому що дуже-дуже подобається, як звучить цей аромат. Так само носу Даніели належить ще один аромат моєї колекції, теж серії Infusion, але це вже Iris Кедр. І тут такий красивий парфумерний дует, і він побудований, як можна зрозуміти з назви, довкола ноти того самого красивого породистого ірису. І разом з ним неймовірно красивий вишуканий кедр, оця така м'яка, знову ж таки, якась вершкова деревинність. І класно між собою співіснують ці два компонента. Ну, безумовно, наявність мандарину, знову ж таки, в піраміді дає оцю таку приємну легкість, не надто ущільнює аромат і дозволяє йому бути якимось таким більш якимось ясним та невагомим. Ну, безумовно, наявність неролі в композиції дозволяє аромату проявлятись більш ніжніше, невагоміше, якось трошки прозоріше. Ну, а такі компоненти, як ладан та бензоїн, також дуже красиво завершують цю досить лаконічну піраміду, але дозволяють їй піти в якусь приємну таку глибину, в якій нота кедру та ірису дуже красиво проявляються, звучить так якось більш для мене сухіше, шорохуватіше, але не менш прекрасніше, ніж попередня композиція ірису. Таким самим неймовірно красивим і бажаним в моїй колекції став аромат. От останнім часом я говорила про свою зацікавленість нотою інжиру. І це аромат Fusion de Figue, настоянка з інжиру. І знову ж таки, новинка це 20 минулого року, 23-го. Якось так красиво і проявляється сам інжир в ароматі. Він такий теплий, якийсь для мене сонячний, якийсь такий, знаєте, іскрист. Ну і його поєднання з мандарином, гальбаном та мастиковим деревом, знову ж, приємна лаконічність, дуже така красива деревина, свіжість та соковитість мандарину. Класне Поєднання, якесь воно таке дуже універсальне, як на мене. Аромат позиціонується, власне, як унісекс, тому я думаю, що і чоловіки можуть оцінити красу цього аромату. Ну, а якщо говорити про мене, то для мене це суцільне захоплення красою звучання цієї композиції. Вона неймовірно красива, ну і належить носу Даніел. І такий ще крайній аромат, який нещодавно поповнив мою колекцію, але також, як то кажуть, запав мені в серце. Це є аромат серії вже La Femme, версія L'Eau. Така легка, невагома варіація на класичний парфум Le Parfum в бренді Prada. І якраз я дуже задоволена, що це саме версія L'Eau, тому що це облегшено, м'якше, невагоміше і якраз було ідеальне для літа. Ну, ця композиція побудована довкола туберози та іланг-ілангу, і це дуже так, знаєте, якось так елексирно, не сиропно, тому що чогось такого солодкого я тут супер такого солодкого не відчуваю, а от якась така приємна елексирність в ароматі присутня. Мандарином та франджипані стартує аромат, і деревинні ноти м'яко завершують його звучання, дозволяють таким основним компонентам на цій деревині максимально красиво, так дуже вишукано проявитися. Неймовірно красивий аромат, жіночний, елегантний, вишуканий. Ну і от, власне, належить носу Даніели і є таким представником її парфумерних творінь, які, я вважаю, дуже звучать сучасно, самодостатньо, виразно. Багато хто любить аромати бренду Tiffany, вони також належать носу Даніел Андріє. Таким самим культовим є аромат бренду Bottega Veneta Knot Вузол. Він, <laughs> знаєте, полонив серця багатьох шанувальниць і є теж таким культовим ароматом цього бренду. Величезна кількість чоловічих композицій в бренді Gucci, в бренді Kenzo. Ну, в бренді Kenzo, правда, там жіночий аромат, але тим не менш. Говорячи про парфумерний спадок Даніел, можна зробити висновок, що вона чітко і дуже тонко відчуває потреби аудиторії. Вона вміє працювати з ароматами, які б відповідали запиту того чи іншого бренду і висоблювали в собі його такий якийсь, знаєте, прояв спадщини і парфумерного ДНК, який існує в кожній компанії. Безумовно, сьогодні Даніел активно також створює нові аромати, тому що от презентація настоянки з інжиру відбулася буквально в минулому році. Також можна ще зауважити такий момент, що Даніел за заміжня за Жилом Андріє, це генеральний директор Givaudan. Вони разом виховують четверо дітей. І це говорить, знаєте, про оцю паралельну реалізацію жінки в материнстві та в професійній діяльності. Тому особисто для мене вона є таким, знаєте, уособленням сучасної жінки, жінки сучасної формації, яка не присвячує себе лише одній сфері, а розвивається в всіх напрямках і робить своє життя більш наповненим, повноцінним. І, власне, цього я бажаю як особисто собі, так і кожній з вас знаходити сфери, в яких ви максимально можете проявитися, сфери, які вас будуть максимально наповнювати, приносити внутрішнє задоволення, бути джерелом оцієї життєдайної енергії руху, бажання створити щось нове, рухатися в житті, ну і дарувати прекрасні емоції як собі, так і оточуючим. Безумовно, одним з таких напрямків сьогодні для мене особисто є парфумерія. Це моє джерело натхнення, це моя можливість спілкуватися з вами, ділитися знаннями, які я отримую, і дізнаватися щось нове, зокрема від вас. Мені дуже цінна є ваша комунікація зі мною в коментарях, і дуже мені приємно і якось так гріє моє серце те, що саме в цієї серії відео, присвячених видатним парфумерам з нашої сучасності, вже сформувалася така невеличка компанія поціновувачів саме цієї серії. І мені дуже приємно ваш зворотній зв'язок бачити, читати, тому я дуже вам вдячна, що ви підтримуєте як мій канал, так і, зокрема, цей <laughs> напрямок діяльності на каналі. Ну що ж, ось такою була сьогоднішня героїня, ось такі аромати, створені нею, є в моїй колекції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими ароматами цього дизайнера користуєтесь ви, які враження вони на вас справляють ці аромати. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, мені буде дуже приємною ваша підтримка. А особисто від себе хочу вам побажати нових ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!